Вчасно надана домедична допомога рятує життя. У Чернівцях у резиденції молоді тривають тренінги із надання першої долікарської допомоги для учнів старших шкіл. Дізнавалась подробиці моя колега Софія Малешко.
Ще раз повторіть, що мені говорити?
Ненадання першої долікарської допомоги при нещасних випадках призводить до тяжких наслідків, аж до летальних. Враховуючи воєнний стан в країні, такі навички необхідні кожній свідомій людині для того, аби вміти убезпечити себе та оточуючих людей. Відтак, на базі резиденції молоді запустили проєкт «Вчасно», який передбачає тренінги першої домедичної допомоги від Центру симуляційної медицини.
Наша команда, особливо після подій в Вінниці, у Кременчуці, дійшла до висновку, що ні в одній точці України сьогодні не є безпечно, і саме тому ми вирішили організувати такий проєкт «Вчасно». Вчасно надана перша домедична допомога рятує життя, аби навчити людей, що робити у таких ситуаціях. Так як ми працюємо з молоддю, наша цільова аудиторія є молодь, ми визначили для себе, що ми навчимо 100 школярів з Чернівців, а також внутрішньо переміщених, які зараз проживають в Чернівцях, першій домедичній допомозі. Це пілотний проект. В цьому місяці ми навчимо 100 школярів, а старшокласників, а далі, якщо це ще буде актуально, якщо, я думаю, що буде актуально, то ми будемо це проводити регулярно.
Головна мета проєкту – допомога собі і оточенню у надзвичайних ситуаціях.
Визначаємо пріоритети, те, що наша молодь має бути озброєна знаннями, а знання – це не просто теорія, це має бути і практика, і базова підтримка життя на сьогоднішній день найважливіша, найактуальніша тема. Тому наша мета сьогодні, щоб ми розказали, показали і щоб наша молодь міста Чернівці засвоїла ті практичні моменти, що потрібно робити в тих чи інших ситуаціях, як водночас себе не наразити на безпеку і допомогти врятувати життя людям.
У тренінгу прийняли участь школярі віком від 14 до 18 років, адже надзвичайна ситуація може трапитись будь-де та будь з ким. Тому чим більше людей матимуть навички з надання першої допомоги, тим простіше буде уникнути тяжких наслідків від нещасного випадку.
Ми вирішили залучити старшокласників, 9-11 клас. Ми поспілкувалися з експертами, що саме така програма підійде для більш старших дітей, які вже хоча б трошки орієнтуються в термінах. Ну, тобто це не спрощена така програма для маленьких дітей, це якби повноцінна, серйозна, тому ми обрали старшокласників.
Проєкт передбачає 4 теоретичних та практичних тренінги, які розраховані на 2 повноцінних дні навчання.
Це буде перший день Про легеневу реанімацію і другий день про зупинку зовнішньої кровотечі. Іде пояснення теоретичної частини і далі одразу відпрацювання практичної на манекенах.
Поділились враженнями про отримані навички і учасники тренінгу.
Так як зараз ще йдуть військові дії, то можуть бути всякі шокові состояння людей. Тому я вважаю, це справді важлива навичка могти дати першу допомогу людині. Ми робили серцево-легенну реанімацію, у мене досі болить рука, <laughs> але це було, ну, новий досвід, бо це майже говорити і підтримувати пульс, по суті. Цікаво, мені сподобалось.
Навички першої долікарської допомоги – критична необхідність для кожної людини, особливо в умовах війни. Сьогодні це без перебільшень може врятувати життя.
Нашою метою є донести такі знання до молоді, до старшокласників, аби кожен із них у разі необхідності, у разі такої ситуації зміг зреагувати вчасно і допомогти собі і оточенню.
Зареєструватись на участь у подальших заходах з надання домедичної допомоги можна за посиланням у соцмережах Резиденції молоді. Софія Мелешко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.